Президент Південно-Африканської республіки Сиріл Рамафоса попросив Міжнародний кримінальний суд не заарештовувати Путіна. Нагадаю, що ще сімнадцятого березня Гаазький суд видав ордер на арешт Путіна та російської уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової за звинувачення у воєнному злочині, незаконній депортації дітей з окупованих частин України. Оскільки суд не проводить заочних процесів, Путіна мають заарештувати і передати суду в Гаазі або в самій Росії, або за межами Росії. ПАР є членом М К С, тож вони юридично зобов'язані співпрацювати із судом. Це означає, що вони повинні виконувати ордери на арешт. Тож, по-хорошому, якщо Путін приїде на саміт БРІКС, що має відбутися у серпні на території Південно-Африканської Республіки, там його візьмуть під білі рученьки. Але от біда, Рамафоса скаржиться, Росія ясно дала зрозуміти, арешт Путіна на їх території Р Ф вважатиме оголошенням війни. Рамафоса заявив, що це було б несумісно з їх конституцією ризикувати вступати у війну з Росією. І в цьому президента ПАР цілком можна зрозуміти, але не в його твердженні, що на даний момент немає жодної юридичної підстави для арешту президента Путіна, яким він намагається згладити кути в стосунках з російським диктатором. Тож для африканського президента є два варіанти вирішення проблеми: або попросити М К С не заарештовувати Путіна, або попросити Путіна не приїжджати на БРІКС. Про це вони благають диктатора ще з травня. Пропонували також альтернативу – відправити їх міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Втім, цю пропозицію Москва ніби як відхилила. А Індія та Бразилія висловилися проти перенесення заходу до Китаю. Та довгі суперечки таки дійшли до свого логічного завершення. Путін не поїде на саміт у ПАР за взаємною згодою сторін. Аж ніяк не через страх понести відповідальність, хоча б за частину з незліченних військових злочинів. А Лаврова таки відправлять віддуватися за свого хазяїна.